Ну що ж, всім вітання. Сьогодні наша тема булінг. Розберемо з вами, що це таке, звідки ростуть ноги і куди вони йдуть, як діяти в тих чи інших ситуаціях, як діяти батькам, як діяти вчителям, тому що насправді, як виявляється, не всі знають, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Булінг – це такий доволі стійкий травматичний слід залишає в дітей, які потім виливаються в серйозні проблеми в дорослому житті. Є дослідження, що коли в сім'ї навіть є дуже погане відношення, насильство в сім'ї самій, то це не так травматично, як сам булінг. <clears throat> Тому що якщо навіть в сім'ї є якесь насильство, все рівно бувають періодично епізоди, коли дитину люблять і підтримують. А в ситуації з булінгом такого немає. Почнемо давайте з того, що зробимо таке розмежування. Було запитання в чаті, в Телеграмі, як відрізнити конфлікт підлітковий від булінгу. В конфлікті завжди одна сторона має можливість відповісти іншій якимись діями, якимись словами. В булінгу, як правило, коли він вже котиться на повних парах, фактично жертва вже не відповідає ніяк. Тому що булінг переводиться взагалі як цькування. Ось. І для того, щоб глибше зрозуміти саму суть булінгу, ми маємо з вами пірнути в такий корінь, звідки взагалі це все може, чому це взагалі може з'явитися. І давайте розберемо це, почнемо розглядати з дитинства, з самого маленького дитинства.
От дитина, <clears throat> коли до 3 років точно вона перебуває у вертикальних стосунках. Тобто є дитина і є дорослий, який проявляє турботу, любов до дитини, домінантна така особа, яка забезпечує і безпеку, і закриває всі потреби. Як ми з вами на одному з вебінарів говорили, тобто формується прив'язаність. Ось. І згодом вже ближче до 5 років дитина набуває досвіду турботи, і вона вже сама здатна відтворювати вертикальні такі стосунки. Наприклад, коли мама захворіла, вона може вже допомагати, якось брати на себе роль відповідальності якоїсь і там турботи, принести мамі чаю, тому що вона стомилася, прийти її пожаліти. Ось. <clears throat> Але можуть бути стосунки вертикальні, там, де присутнє насильство. І тоді дитина вчиться саме такій манері вертикальних стосунків. І потім далі, вже ближче до 5-6 років, з'являються горизонтальні стосунки, тому що до цього діти фактично, якщо і комунікують з собою, між собою, то вони більше якби граються не з дітьми, а з іграшками, які є в іншої дитини. І тільки після 3 років вони починають вже якби сприймати іншого як опонента. І там починають потрошечки формуватися горизонтальні стосунки. Горизонтальні стосунки бувають двох типів. Один – це конкуренція, який нас, ці горизонтальні наші стосунки супроводжують нас все життя. Це коли є дві сторони і вони борються за ресурси. Це можна побачити в дітях на майданчику, коли вони сперечаються за іграшки, сперечаються, хто буде головніший, хто буде кращий, хто буде вести, хто задає правила. І далі це все йде в нас по життю. А є ще інші стосунки горизонтальні, це кооперація. Кооперація – це про що? Це про те, що коли ви приходите в магазин, ви не зможете нічого купити, якщо вам продавець не продає. І продавець не зможе нічого продати, якщо немає того, хто купить. Якщо немає, я вам розказую лекцію і ви слухаєте її. Якщо немає слухачів, то кооперації немає. Якщо немає мене, якого розповідаю вам лекцію, то також кооперації немає.
Якщо ви, вибачте, переїжджаєте з місця на місце, наприклад, переїжджаєте на нову квартиру, ви просите друзів на машинах, вони приїжджають, допомагають вам перевозити речі. Кооперація. Було дослідження, і економісти в якийсь час почали задумуватись про те, що велика частина кооперації відбувається в економіці країни. Настільки це великий потужний ресурс, який не вкладається в економіку саму, не враховується, що він фактично дорівнює ще другому ВВП країни. Ось. І тут важливо зазначити, що дитина, яка страждала від насильства, або батьки чересчур директивні і впроваджували в життя такі правила, що я сказав так робити і так і потрібно робити. Не рахувалися з думкою дитини, не проявляли в повній мірі турботу про дитину, тому що якщо є турбота і любов, то знизу вгору йде від дитини довіра, залежність і послух, тобто дитина починає слухатись. Але знову ж таки повернутися, якщо дитині нав'язали, з нею поводились так, що є домінантна особа доросла, яка диктувала правила і нехтувала захистом, турботою, любов'ю до дитини, то така дитина проєктує ці знання і далі. Тому що коли вона приходить в соціум, вона вибирає, звісно, конкуренцію, а не кооперацію. Ось, тому що коли ця дитина конкурує і перемагає, то тоді немає ніякої горизонталі, і їй не треба. Ось, і дитина, яка не навчилася кооперації, турботі, якої немає в досвіді в повній мірі про іншу людину, вона залишається в конкуренції. Ось. І звідси якби і проростає булінг. Але ще найголовніше те, що дитина, коли приходить в соціум, має бути обов'язково дорослий. Дорослий, який бере на себе відповідальність регуляції взаємовідносин. Дорослий, який відповідає за безпеку. І якщо такого дорослого немає, а ми можемо з вами бачити те, що коли приходить дитина в школу, то буває вчитель виснажений, вигорівший, і буває два типи вчителів.
Перший – це коли вчитель жертва, вас багато, а я одна і не можу з цим нічого зробити. І тоді є спроба перекласти відповідальність на дітей і на батьків. Або авторитарна вчителька, яка жорстка і доволі грубо може поводитись з дітьми. І тоді також діти не вчаться кооперації. Якщо згадати навіть Мауглі мультфільм, там є такий собі Балу, який виховує, авторитетний, виховує дітей і наставляє їх, наставник. Ось, і тут треба регулювати. Вчитель має регулювати саме от використання цієї горизонтальних взаємовідносин. Про що там? Про турботу чи про насильство? Ось, і ми можемо побачити те, що в школі дуже часто такий наставник, такий дорослий, як таковий, він відсутній. Є вчитель, але немає саме такого вчителя, який міг би все це регулювати. Булінг, він починається, як правило, десь в другому, в третьому класі вже може проявлятися. Це 8-9 років приблизно. І до п'ятого класу діти не починають булінг самостійно. Вони завжди зчитують з дорослого. Тобто, якщо дорослий дозволяє собі якось невербально або вербально показати по відношенню до якоїсь дитини якісь прояви, які змусять інших дітей повторювати їх, а вони будуть їх повторювати за вчителем, саме тоді починається в молодшій школі булінг. На піку булінг, він, як правило, це десь 11, 12, 13 років, найжорстокіший булінг. Можливо, пам'ятаєте, хто пам'ятає з радянських часів, такий фільм був «Чучело». Ось, і ближче до 15 років, 16 років, коли вже підвозять мізки, то він вже стихає, цей булінг. Там вже діти більш-менш себе контролюють, розуміють, що відбувається. Ось, і в булінгу, до речі, є про дорослих, що те, що я кажу, що обов'язково повинен бути дорослий.
який буде це все регулювати. Є такий фільм і книжка «Повелитель мух», я не пам'ятаю, як українською буде. Там діти попали на острів, там, де не було дорослого, і всі діти були, здавалося б, нормальними, хорошими, адекватними. Але з часом все зруйнувалося, починається деструктивна поведінка, і там все доволі до плачевних таких результатів привело. Подивіться, фільм невеселий, але дуже показовий в тому плані, що якщо немає дорослого, то діти самі не справляться з ситуацією ніяк. Все буде тільки розвалюватися. Динаміка групова, вона буде йти тільки в одному напрямку. В напрямку домінації, булінгу і приниження когось іншого. Давайте розберемо ролі. Це в булінгу завжди проблема не когось конкретного, а саме групи. І в цій групі є ролі жертви. Да? Це та дитина, яку булять, постійно принижують. Ось, є агресор один або двоє, або навіть троє. Є такі підпівали, це така бета-група, яка підтримує. І тут важливо зрозуміти, що підтримує вона ці всі дії агресора саме тому, що боїться бути на місці жертви. Тому краще бути з сильнішим, агресивнішим, підтримати його, ніж бути самому жертвою. І є ще ті, хто спостерігає, спостерігачі. Всі ці діти, вони всі отримують негативний, травматичний досвід. Жертва, зрозуміло, чому вона отримує, тому що її булять, і з нею знущаються, і вона отримує доволі сильний психологічний тиск. Агресор, він страждає, тому що він не розуміє, як правильно відстраювати відносини горизонтальні, входити в кооперацію. В нього є свій якийсь травматичний досвід, який він проєктує, тому що він просто-напросто не розуміє, як інакше налагодити стосунки. Він розуміє, що потрібно просто конкурувати для того, щоб вижити. Ось, ті, хто підігрують, підспівують агресору, вони також психологічно страждають, тому що вони вклинюються в цю гру, яка точно впливає на їхню психіку. І ті, хто спостерігають, вони також страждають від того, що вони бачать, що відбувається, і нічого не можуть зробити.
Ось, <clears throat> якщо так коротко ми розібралися, тобто потрібен дорослий, який буде це все регулювати. Діти самі справитись з цим ніяк не можуть. Навіть якщо говоримо, що спостерігач має не просто дивитися, а щось зробити, то уявіть собі, що це доволі важко. Це треба мати неабиякий характер для того, щоб вступитися. Це треба бути якоюсь дуже сильною альфою, щоб вступитися за жертву і встати перед великою кількістю людей, які булять. Тобто ми маємо працювати з самою командою. Роблять доволі такі серйозні помилки вчителі, коли починають. Зараз взагалі дуже багато по школам ходить ювенальна поліція, проводить лекції і розмовляє з дітьми про булінг. Якщо він є в класі, відразу викликають ювенальну поліцію, і що там відбувається? Приходять і говорять, що у нас відбувається булінг. Булінг – це дуже погано, так робити не можна. Ось є хлопчик там, чи дівчинка, якого ви ображаєте, її ображати не можна. А це фактично йде така нормалізація розуміння для жертви того, що вона дійсно якась не така, що вона дійсно жертва. Цього ні в якому випадку робити не можна. Ми маємо працювати з групою. Ми навіть не повинні працювати з агресором. Ми спочатку маємо зупинити цю всю динаміку групову таким чином, що це має бути дорослий, який візьме на себе відповідальність. Якщо вчитель не може з цим справитись, тоді ми йдемо до керівництва, і директор має виділити якусь людину, яка буде з цим працювати. Наприклад, якщо це буде шкільний психолог, то він має давати якісь чіткі, конкретні рекомендації вчителю. Але він повинен розуміти і знати, що і як давати, які вправи, як розмовляти. Ось, тому що часто дуже роблять помилку, коли на піку булінгу говорять, ми їх зараз дружимо. І роблять якісь майстер-класи разом, на екскурсії ведуть, щоб діти взаємодіяли, але це точно не допомагає, це робить тільки гірше. Це погіршує, тому що в таких ситуаціях, коли ще не заспокоїлася ця динаміка групова, діти ще більше використовують це. І, тобто, якщо булера поставити разом з жертвою в одну команду щось разом робити, то це тільки зробить гірше. Ось.
Ми повинні говорити з групою і вияснити, наприклад, дати тест такий. Давайте всі встанемо і піднімемо руку, закриємо очі. Можна сказати, що діти, закрийте очі і підніміть руку, хто вважає, що в нашому класі є якась погана ситуація. І дуже багато людей піднімуть руку. Можна дати їм тест на те, щоб вони оцінили від 1 до 5 тяжкість, важкість того, що відбувається в класі. Наприклад, 1 дуже погано, 2 не так погано, 3 середнє, 4 більш-менш нормально і 5 все класно. І я вам хочу сказати, що в основі своїй там будуть оцінки 1 і 2. Що дуже погано або більш-менш погано, але неприємлемо. Може бути одна-дві оцінки середньо. І якщо буде 5, то це може бути від того ж самого булера, і там вже може попахувати соціопатією. Тому що це не є норма. І ось. Що робити батькам? Ви повинні відслідковувати поведінку дитини. Ви повинні бачити настрій дитини, коли вона йде в школу або коли... Як їй змінюється настрій. Наприклад, якщо вона зранку просипається, не хоче їсти, якщо в неї пригнічений настрій, якщо вона зранку починає підніматися в неї температура чомусь, але вона не захворівша, а на вихідні або на канікули це все проходить, то це дуже явний признак того, що включилась психосоматика і дитина знаходиться в вкрай важкому вже стані. Діти не завжди можуть собі дозволити розповісти, в залежності від виховання, в залежності від того, як батьки сприймають. Якщо ви бачите такі прояви, якщо дитина вам говорить про те, що до неї чіпляються, її псують її речі чи ще щось, ви точно повинні на це звертати увагу. Ви точно повинні йти до того дорослого, який в школі, і з ним розмовляти. Що відбувається, чому відбувається, виясняти. Ви повинні збирати всі докази, кожен раз записувати, робити скріншоти, якщо йдуть якісь образи. Це будуть як докази того, що це справді відбувається. Якщо говорити про батьків, відношення батьків і школи, то школа, да, вона хоче щось зробити з булінгом, але якщо доходить це все доволі до серйозних наслідків, то, як правило, школа буде захищати себе.
І ви маєте це все доводити. Отже, якщо ви приходите в школу, вчитель не в змозі, ви бачите, що вчитель не в змозі справитись з цим, ви йдете до директора. Якщо директор також не може ніяк вплинути, тоді точно потрібно міняти колектив. Міняти школу або міняти вчителя, якщо це можливо. Були запитання ще в телеграм-каналі. Зараз подивлюсь. Не відчиняється чомусь. Немає інтернету. Якщо є запитання, пишіть сюди. Будемо обговорювати. Або залишайте коментарі в телеграмі. Вся суть в тому, щоб зрозуміти те, що самі діти не справляться. Батьки також з цим не справляться. Має бути обов'язково дорослий, який в школі, який відповідальний, який бере на себе відповідальність за це. І тоді це можна все виправити. Не можна казати жертві, що вибачся або змінися, зміни свою поведінку. Дитина може бути відрізнятися, бути не така, як всі, але ви повинні стояти на боці дитини. Цього не можна робити. Казати дитині, що ти маєш змінитися. Не можна дитині казати, що ти жертва. Тільки після того, коли всядеться групова динаміка, ми переходимо до роботи з тим, хто булить, і не звинувачуємо його, не наказуємо його, тому що це призведе ще до гірших наслідків. Ми з ним розмовляємо про те, що відбувається в нього в сім'ї, які є проблеми. Тобто, якщо у вас дитина говорить, що вона булить, то вам потрібно точно задуматися, що відбувається в вашій сім'ї, чому вона перейняла таку модель конкуренції в горизонтальних відношеннях, чому вона не йде в кооперацію, чому вона так захищає себе.
Ось, коли ми говоримо про жертву, після того, як ми попрацювали з групою, все всілося, тоді ми можемо проводити якісь спільні заняття, працювати паралельно з булером і вже потім переходити до жертви. Якщо є якісь серйозні наслідки, то, звісно, потрібно вести до психолога і обговорювати це все. Добре. Буде ще друга частина. Друга частина буде про те, саме про батьків, в яких є можливість, яких буває, яким говорять про те, що їхня дитина булер. Ми поговоримо про це, чому це так виникає і як це.